Храм Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України у селі Вишківці Тульчинського району. Сьогодні тут, у престольне свято, проводять першу літургію.
У нашому селі Вишківці за новоюліанським календарем наступило свято Різдва Пресвятої Владиці нашої, ходатайниці заступниці за нас грішних Богородиці.
Місцева жителька Надія Долованюк розповідає, храм облаштовували всією громадою.
Тут було раніше баня, потім магазин був продуктовий. І тоді частник виїхав, і вона стояла тут. А ми вирішили її зробити церкву. Сьогодні для нас велике свято, бо ми так наробилися тут і так, я ж кажу, дуже хотіли його, стремилися. За рік зробили.
Наводити лад у храмі розпочали торік у вересні, розповідає голова релігійної громади Катерина Гудима. А поки будували, на молебень ходили до хреста, що в центрі села. На облаштування церкви витратили 100 тисяч гривень. З будівельною технікою допомагала місцева влада. Вона ж і надала приміщення під храм у користування, каже.
Самі їздили, все возили, купляли, що треба було. Потім їздили по церквах, дивилися, як, де, в кого, хто, що зроблено. Штукатурили стіни, ось, накидали їх, білили, самі мастили, самі красили, самі штукатурили, прибирали. Тут все, дерева повирізали.
У храмі ще вистачає роботи. Потрібно доробити вівтар, замінити дах, облаштувати паркан, каже Гудима. Поступово впораються із цим. Першу ж літургію проводять сьогодні, бо з вересня ПЦУ перейшла на новоюліанський календар.
Це храмове свято, воно в нас раніше було 21 вересня, а ми перейшли вже на новий календар. І виходить, що сьогодні 8 вересня.
Вінчатися, хрестити дитину чи замовити поминальну службу місцеві жителі тепер можуть у власному храмі, каже його настоятель отець Георгій. Церкву у селі Вишківці ставить у приклад іншим громадам.
Ми хочемо поділитися своєю радістю і нашим результатом з іншими, щоб вони не боялися розпочинати нові справи, навіть в маленькому, невеличкому селі.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.